Нарешті прорив ліміта на Автоліка. Тепер покажу, як я прокачую його до 85 рівня. Ось. Прокачувати, наприклад, за одну прокачану п'ятірку, бачите, там дає 20 тисяч. Ну, таких три штуки і зразу 85-й. Ну, але, понятне діло, що п'ятірками там мало хто буде. Тепер четвірки 3, 4. Ну, фактично 4 повністю прокачаних четвірки, і там можна ще там щось докинути, допустим. От. І у нас 85-й. Ну, але четвірками теж, мабуть, навряд чи хтось з вас. Трійки. Для прокачки повністю трійками потрібно 10 трійок повністю прокачаних, і зразу буде 85-й. В моєму випадку я буду робити трошечки по-іншому. Якщо звернути увагу, то, наприклад, мені для прокачки треба ці от чорненькі такі роги. Вони падають на першій карті на легендарному рівні, але так як я її, в принципі, вже не фармлю на легендарному рівні, тому в мене їх мало. І для того, щоб мені поміняти цей коготь демона на якийсь інший матеріал, наприклад, з тої ж самої Вальгали, ну, я беру там черепаху, вона мені не потрібна, і там новобранця. Вот, і я переходжу на наступний рівень. Level up. Окей. І тепер бачимо, що в мене помінялася розходка вже на розходку з Вальгали. Там 1521, її можна прокачувати там скільки завгодно. Ну і далі беремо 10, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Окей. І додаємо цих 7. От в мене помінялося. Там теж от уже на ефемерні серця. Оці. Ні, серце дракона. Level up. І Толік 85 рівня. Якось так.